За дуже короткий проміжок часу мені вдалося написати дві книги з повним довжиною, закінчити медичну програму з четверту, з доктором і все-таки досягти багатьох інших моїх особистих та професійних цілей. І все це було результатом одного простого методу продуктивності, яким я хочу поділитися з вами сьогодні тут. Гей, хлопці, це Алекс Хайн у Modern Health Monk. Перш ніж ми заскочимо, я зібрав безкоштовний журнал «Робочий аркуш», який є одним з найкращих способів, які я знайшов, щоб зрозуміти, як зібрати своє життя разом і як спланувати своє життя мрії та реальні керовані кроки, щоб це відбулося. Це перше посилання прямо під цим відео.
Перевірте це, і це в основному дасть вам безкоштовне завантаження, і ви можете заповнити його у дозвілля. Гаразд, я думаю, що для багатьох людей це вражає, коли вам вдалося досягти однієї великої мети правильно, побачивши, як хтось написав книгу, втратить 30 кілограмів, або потрапить у великі стосунки чи шлюб і залишається одруженим і залишається у великих стосунках, людей, які подорожують світом і мають 30, 40, 50, 100 країн. Але те, що насправді стоїть, виявляється, це люди, які здатні досягти численних великих цілей з часом, адже для цих людей це не просто фокус чи крупа, часто є система. Тепер у цьому відео я хочу поділитися тією системою, яка дозволила мені зробити щось дуже глибоке, з кількома основними цілями.
Я написав кілька книг з повною довжиною відбитки «Дабал та Кіндал». Закінчив медичну програму з 4 років, докторську ступінь. Мій доктор був у голковкоковій в східноазіатській медицині, традиційній китайській медицині. Мені вдалося побудувати канал YouTube з кількома сотнями тисяч підписників, і в основному місяць, коли я закінчив школу, коли я ходив до бухгалтера. Мій бізнес заробив понад 100 тисяч доларів у тому році, що є досить неймовірним, і ціла низка інших особистих та професійних цілей. Правильно, як я це зробив? Правильно, тому що для багатьох людей навіть просто робити цей докторський ступінь, що в основному було, щоб в основному загнати їх у землю. Правильно, більшість моїх однокласників та моїх колег скаржилися на те, щоб зробити це самостійно. І моє перше літо я закінчив писати свою другу книгу «Дол голуба». А потім після цього щороку я все більше і більше будував свій бізнес, і я в основному починав YouTube. Ви знаєте, влітку перед моєю медичною програмою. І все зводиться до дуже простого методу фізичних вправ та продуктивності, який все підходить на один шматок паперу 8 на 11.
Тож давайте перевіримо це. Отже, в основному почнемо просто з'ясувати, що таке ваші цілі. І, скажімо, у вас три великі, правда? Я думаю, що вони великі, а це означає, що їхні цілі, які збираються щодня працювати протягом тривалого періоду часу. І, скажімо просто, ви хочете зробити їх досить великими. Там, де номер 1, ви хочете написати книгу, номер 2, ви хочете втратити 20 фунтів. І, скажімо, номер 3, ви хочете запустити канал YouTube.
Number one is you want to write a
По-перше, перш ніж ми потрапимо в цю вправу, ви повинні ефективно знати, які ритуали, які швидше за все досягли цієї мети, правда? Тож давайте будьте справжніми. Найімовірніша звичка, яка призведе до того, що ви пишете книгу, так само просто, як написання. Зокрема, я просто скажу 500 до 1000 слів на день.
So let's be real, the most likely habit.
Гаразд, коли ми говоримо про втрату 20 кілограмів, скажімо, що, звичайно, є десятки звичок, які ми могли би зробити, але заради аргументу ми просто скажемо, що це свідомо їсти щодня. Правильно, це звичка номер 1. Якщо я просто звертаю увагу на те, що їжу щодня, то швидше за все я досягну цієї мети чи дюйма до неї.
But for the sake of argument,
А потім для остаточного запустіть канал YouTube. Скажімо, найбільш передбачувана звичка – це завантаження раз на тиждень. Гаразд, так що це в основному щоденні ритуали, правда?
and then for the final one, start a YouTube channel.
Окрім цього, можна сказати, що в основному щоденний ритуал був би сценарієм або фільмом 30 хвилин на день.
Okay? So
Отже, це те, що ми хочемо, правда? Це три великі цілі. Це не те, чого ви збираєтеся досягти, скажімо, тиждень, правда, це часто місяці. Тож ми беремо цей один аркуш паперу та моїх однокласників у моїй медичній програмі. Завжди б мене насміхався, бо вони знали, що я ніколи не буду працювати без цього паперу переді мною. Але хто зараз сміється?
achieve in, let's say, a week, right? These are often months.
І я покажу вам чому. Тож ми складаємо цього поганого хлопчика так добре, і це триватиме пару днів, але кожна сторона – це один робочий день, і вгорі сторінки тут я б написав, щоб фокус є правильним.
But who's laughing?
And now,
Тож скажімо, що сьогодні в центрі уваги. Давайте просто назвемо ці цілі, тому що ми будемо працювати над усіма трьома сьогодні.
and this is going to,
І тоді ми збираємось розбити цей аркуш на три блоки і скажемо, що кожен блок тут 30 хвилин.
I would write whatever the focus is.
Гаразд, заблокуйте один, заблокуйте два і заблокуйте три. Кожному 30 хвилин, і я збираюся поставити тут 30. Тож ми зараз знаємо, що я роблю в основному.
And then we're going to
Я записую в основному 1000 слів або протягом 30 хвилин. Тож, скажімо, ми просто скажемо: напишіть 500 слів, гаразд.
30 minutes, okay?
Ціль номер 2 – свідомо їсти. Скажімо, як ми перетворюємо це на щось діє.
Each one
Скажімо, приготування їжі. Тож сьогодні те, що я збираюся робити, це підготовка для їжі, і скажемо, що це близько 30 хвилин. А третя мета для запуску каналу YouTube сьогодні 30 хвилин до.
words,
Ця мета полягає в тому, що ми просто скажемо, що ми будемо сценарієм у цей конкретний день.
right? Let's say
Сценарій – новий вміст.
what I'm going to do is meal prep. And let's just say that's about 30 minutes.
Тож причина, що це настільки цінна, полягає в тому, що неминуче, де люди зазнають невдач з цілями, є те, що такі великі цілі не говорять вам, що вам потрібно робити щодня. І те, що ви повинні робити щодня, це певні звички ритуалів. Якщо ви можете перетворити цілі на щоденний ритуал, іноземне розміщення продуктів, я написав цілу прокляту книгу про це з цього приводу, правда. Майстер дня означає перетворити гол у щоденний ритуал, правда? Тоді у вас раптом є план щодня.
Big goals like this,
Тож тепер ми знаємо, чи хочу я, що кінцевий результат писав книгу. Якщо я просто пишу 500 слів, у мене є книга через півроку чи 3 місяці, або що б там не було. Тож, скажімо, я вирішив, що 6 вечора – це час мого письма. Коли я закінчую, тому я відтіняю це все приємне і гарне, не торкаючись жодних рядків до кінця готування їжі тощо, тому сценарій.
then you suddenly have a plan every day. So now we
Тож до кінця дня цей аркуш все затінений, а потім завтра ви можете зробити те ж саме тут.
after 6,
Тепер ця вправа займає 5 хвилин, але в основному ви можете перейти від того, хто має великі цілі, яких вони хочуть досягти, не маючи реального плану зробити це. І, звичайно, нічого не можна діяти на основі щоденника. Але коли ви робите цей аркуш однієї сторінки, ви дуже зрозуміли щоденні ритуали, щоб це відбулося. Це мій улюблений ритуал продуктивності.
Я це робив, мабуть, вже 7 років цілком ліфеанен, і знову я включив щось подібне.
And then tomorrow, do the same
Опис у біографії нижче. Це безкоштовний робочий аркуш журналу, дуже схожий на це. Тож перевірте це.
thing. <clears throat> But basically, you can go from someone who has big goals they want to achieve with no real plan to do it, and certainly nothing actionable on a day-to-day basis. But when you do this one-page sheet, you are very clear on your daily rituals to make that happen. That's my favorite productivity ritual. I've done it probably for 7 years now. Totally life-changing. And again, I've included something like this. The description in the bio below is for a free journaling worksheet, very similar to this. So check it out.